Калинка?
Пісюн від мене втік куди.
Чи йдемо?
На горі він.
Це фініші думав у тебе.
Нокнув, нокнув, нокнув.
Аба! Алкоголіки.
А?
Не, їдь, їдь, їдь!
Ну, а, я повтора.
Жорсткий, жорсткий, жорсткий.
Збруч, вважай, збруч, блядь.
Є, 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 крий двері на.
Я, да, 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 да.
Я ще знов, що є, блядь. Дрочим на камінь. А де вони стріляють?
А.
Давай такий стоп возьмемо, може, пацани.
Я парашут викинув.
То давай.
Топ? Давай топ.
Берем топ.
Да.
Реш.
Чесно, чисто я, блядь, не з вами граю.
Хм.
<laughs>
Калинка?
Да.
Кінь на.
На калинку.
Бо ми ж за топ шпатками летимо.
М.
Ай.
Де ще дирку не ціляє, блядь.
Вже після.
Вже є?
От пісюн від мене втік куди. Я так за ним біг.
А я прям тік.
Серйозно.
Я думав, що в цій грі не тікають.
Це в мене вміє.
Па-па-па.
Пум-пум-пум-пум-пум.
Тра-та-та-та-та.
Арсен щось не продовжив наш флешмоб.
Я ж сказав, ага.
<laughs> Файно.
Ти, Володя, чи сходи боком попри стіну.
Ну, присядки чи ні?
Та, та.
Наче це Володя, да. Пізнаю його стиль.
Так я ж це дивлюся, чи стіни рівно виморив. Вам не цікаво?
Е.
Дуже цікаво.
То рівно.
Калинка, походу, чиста, пацани.
Рівно?
Не, нахуй.
Що, що?
Калинка чиста.
Ти чо?
То смив?
Ну, бо тут типи між собою перехрачилися, я последнього, який вижив, з двох тім вбив.
Але ти безме, безсовісний.
Пум-пум-пум.
Що, йдем, що?
Тра-та-та-тум, тум, тум, туру, тум, ту-ту-туру, ту-ту-ту,
Знаєш?
То, наверно, треба.
ту-ту-ту. Куда? Що? Та ні, нема.
Ти що? Мен теж.
Да?
Ну, що робити, як таке життя?
Чи йдемо?
Твоє.
Як мої? Як мої?
Та, та бо ти їх кидаєш?
О, у мене ключі якісь є секретні.
Що, прикалуєшся?
Я п'ять днів назбирав, ти думаю, порозкидаю трохи.
Вісімка тут є.
А я вже получаю піздлей, бо то мої дима.
Да? Хто винен? Невістка.
А є, таку гру.
Я пішов пушти всіх і вся.
А куди похуй, хлопці? Оба, чули?
Опа, а це хто?
Це наші вороги, яких треба душити як удава.
Кролики. Бойова кролиця?
Тут того, здається, вікні бачу. Що ти мені видає?
Ти що плакаєш, бля?
Океан.
Ще один біжить до тебе. Не.
Ти що пукаєш, б***?
Де? Де?
Владі я встрітив.
Що вони вже згостили?
Компенсатор.
Ну, бля.
Файна змінька сипить.
Де? А де?
Я не, по- не понімаю, де він просто.
Ну, а звідки він?
Де з тої хати?
Там, тільки там, тільки там, де нас нема.
Бля, ну. Сука.
Ні, хуя собі, бля. На горі він.
Угу, бачу, де ти заповз?
Та. Я так хотів цей бронік взяти.
А, є. Ага.
Де?
Знайшов.
О, бля. Пизда.
Не панікуй.
Там.
Шлях треф. Вижили.
Це не чесно.
Діма лиш трохи помер.
А де ти?
На зеленій мітці тіп стріляє з емки.
Бля, як йому дав?
Це файніші дома у тебе, чим там зелені і рожеві.
Нокнув, нокнув, нокнув на криші.
У мене ідея. Сині є.
Добив нахрен пісюна. А чому двоє померли якихось? Стоп. У мене ще складається враження, що вони всі скисли. Хоп-хоп-хоп-хоп насипав. У нього майже low H P, тут як виявилось їх двоє. Ми думали ізначально, що один. Гріє гриночку, першу фанецьку, бам! Нема. Підбігає до нього teammate. Я в цей час грію другу хає. Прям над ними. Прям над ними. Мінус двоє типів.
Та що на криші мені без співпраці дали?
Я його нокнув. І добив. Або ще одного добив, я не розумію. А, тут два трупа, він придурок свого піднімав, я і гринку запушив.
Ну мені без.
Дивись.
А де співпраця, бляха? Я ж йому дав два рази.
Ну. Раз не піде. Також за два рази ти вже задумайся над тим, що ти робиш. Ладно, шутка не пройшла, да?
Пройшла. Ми думаємо просто. А що, а гринок в них не було?
А. Є.
Та ні, я всі використав, коли в них кидав. Ну, чітко грину закинув, насправді. Що я ж навіть не поняв.
А я чекатиму.
Кай.
Скільки, скільки треба, я чекатиму.
А шістка, глушик на снайпу, чи забрали це все?
Лише на тебе я чекатиму.
Забрали, молодці. Аптеки. Заберіть, бо шкода лут.
Ти їх не треба, то нахуй.
Буду тримати небо, небо триматиму.
То то не нахуй.
Та на можна глушак поставити, що ти?
То я клади собі, бля, ж, стріляв.
Ти ж так і зробив. Оба! Оба!
Йдемо на звуки вистрілу, ми ж бойце, пішли.
А хуй.
Не очкуй, все під контролем.
Ебо, остання катка, коротше. Є машина!
А, АР.
Їде хтось.
І машина є.
Зараз всі
Кинув АР лише.
Заїдь в гараж.
Ей, блядь.
О, тут пізда. Боліки, анаболіки, алкоголіки.
кругери, льоліки.
Піськоструї, М двадцять чотири. Де є?
По дорозі поїхали.
Нема грінок якихось.
По
Вообще нульц.
Е, грінок.
дорозі жук, жук, по дорозі чорний. Ей, подивися, дівчинонько, який я моторний.
Поїхали. Хуярити пів.
Куда?
Хуярити пів.
Що, без грінок?
Да.
Ну де...
О, мотоциклет їде.
О! Моциклет, моциклет, моциклет. В ромашках, ромашках, в ромашках.
А де він?
В зону поїхав.
Проповзь.
А, о, є. Е, на сорок.
Де, де?
А це сорок?
Він їде чи він стоїть?
Там двоє біжуть. Там двоє є. Та, ну, а, я
А?
Не, їдь, їдь, їдь!
дурак.
Їдь!
І по мені дали.
Хуй. Ну, ми робимо, пацани.
Там мені таратайка колеса треба пробити.
Блядь!
Де? Де він?
Тут за таратайку я дав два рази. Получається вже такий, як Діма.
Чого? Дав два рази.
Ладно. Да.
Ого, мені раз дали. Я не хотів брати.
Ох ти шо? Жорсткий, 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 жорсткий. Не треба давати бій. Мансуйте чуть, пацани.
А ми що?
А скільки їх там, один чи двоє?
Я
Двоє було.
Я одного ног.
одного бачу.
Двоє.
Ого, тихо, тихо, тихо.
Файно.
Дальше ще біжить.
О, нокнув.
Раз дав.
Вечір близенько.
Да, дальше.
Пішли пошти. Забіг хвати. Тут на улі.
Тому ж, е, тут ще один е, за хатою. На зеленій.
Угу.
Опа.
А три татушечки? А на добраніч вам.
Нахуй!
Ні, я Вова піднімаю, як це так? Ніхрена.
Що, всіх задушили, да?
Так.
Ви переживали.
Але я файно дома кидаю.
З реплею видно, як ми починаємо вести наші штурмові дії. Знаємо, що двоє типів їхніх нокнутих. Арсен сідає у УАЗіка, хоче піддавити. Я в цей час стріляю з куніка по машині, маю надію, що не взірветься, і доб'є їхнього нокнутого. В цей час е, Діма влупив по їхньому третьому вижившому. Він зажимає, на жаль, нокає Володю. Але так як в нього лоу хп, Арсену лишається лише чуть його добрати, зробити трішки праці. Оба, все. Так файно, ми круті молодці задушили типів. А що, нам колеса пробили в машині, що, Арсен?
То перебіг. Чо?
Не знаю, якось так машину стоїть підозріло нашу.
Це Діма.
А я машину так цю взривав, думав, що вона зачепить цього пісюна.
Бля, хто це тут щось бере на?
Я.
Хто ренки спить?
Я.
На, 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 стань, бо в мене є вже.
Йобаний в рот, бля.
Арсен, хоч да. На, Арсен. Та ж скинув.
Аж тримай, бля, боже.
Ну потім, якщо кинеш, то оставив буде спрос.
Так.
То.
Та я вже поняв, що ти не треба було мені то чіпати.
А тут не було, а на бронік?
То то типа сім аптек, пацани.
Арсен, на цей грен.
Єма, тримай, я взяв цих димів.
Але нам треба їхати
Я.
Нам вже
бажано, дядьки.
Давай, погнали.
бажано без їба нахуй. Вважай.
Все, одівайте купальники.
Зб... Збруч, вважай, збруч, б***ь. Трохи пересох.
Пийте пепсі-колу.
Повний. Кувирок.
Їдь нормально, б***ь, пепсі.
Я ось пеп.
Дивись, як їхав, так їде.
А я чуть не ригнув.
Має вестибулярку.
Куди їдемо?
Куда?
Ти болярка, да.
Де якісь парашники.
Зараз на звук вистрілу ми поїдемо.
Ти заїбав. Остання катка, сорок три чоловіки.
А чо стань?
Мінус чотири, тридцять дев'ять, двадцять два, тридцять вісім.
Що заграємо одну?
шістдесят чотири.
Молодець. двадцять два, тридцять вісім.
То якась машина є.
У мене шістдесят чотири виходить.
Пані.
Перевернута до ринга.
Андрюха.
Я думаю, що робити, вибачай.
Є, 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 бля, вони вже вилізли до нас.
Де?
Диви, скільки тут падає, йо, в рот.
Коротше, приїхали.
Бляха, я не маю димів. А так ними розкидав собі.
<laughs>
Вони такі опнуфені.
Та ж здрейся тебе, йо.
Я не туди кинув дима, вибачайте, пацани.
Та нормально, я підкину.
Жарена картопля!
Ну. Є.
Там машина перевернута є. Ой, і ззаді.
Назаду і.
Всюди їб.
О, бля, а це хто ренки кидає?
Ті, що їб, ззаду.
Ззаду.
А я ззаду призаду.
Ззаду це як? З зони?
Це...
Тут десь.
Блять, срака в тебе ззаді. От коли ти дивишся, то й...
Та ж, бля, закрий двері на!
Є, є, да, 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 да. Є, зато за каменем.
Та ж там паркан. <laughs> Чекай, блядь.
Мені страшно, бля.
Не бійся.
Да, є тут, типу.
Бійся, бійся.
Де? Ну.
Оба, смертельно когось.
Тут ще за цим каменем.
Є, є.
Я знаю, що я хилюсь.
Тут є. Блять, як так? Ну як я його не положив знов? Я ще знов, що є, блядь.
Там є.
Є, є, підніміть Володю. А цей скис не полюбив, бо я йому зараз зажму сконяк. Давай ще раз вийди, дядя. Давай, давай. Давай, давай.
Е,
Блядь, лізьо, нахуй.
Давай.
сам скисне від зони, він не побіжить, я тобі кажу.
Давай. Я їм добігти, він ще там його труп.
Бля.
Пісюн.
Хто кого вбиває, я?
Не виходить, прикинь. У мене вбивство.
Побіг.
Біжить, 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 біжить. Мабуть, скисати від зони. Ай, на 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 на. На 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 на.
А я красавица, ай не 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 не.
А хто ще зліва по нас херачив?
Кум, сват, брат.
Там одного я виробив був. Чи вбив, я не знаю. Чи
Бив.
Бив?
Подивися, нажми тап.
Арсен, а де ти працюєш?
вбив.
То якийсь АФКшник, чи це не АФКшник. А він походу поповз.
Там машина.
Та.
А, о, бач, дима. Пішли.
Угу. Чуєш, знаєш, знаєш, я хочу, я хочу цього піти лутанути, може у нього є гранати якісь.
Ну. Фа-фака, фа-фака. Фака, фа-фака.
Є гранати?
А що, ми не їдемо в зону, хлоп?
Да. Одна граната була.
О, Володя.
Де?
Убив, убив когось.
Ні, нокнув. Чи вбив?
Там на синій. Ні, нокну.
Е, все, сідаємо в тачку, поїхали. Якщо у нас колеса є.
Там десь побігли ще. Колеса є.
Сідайте в тачку, сідайте в тачку.
Курим? Ні, ні, ні.
Пацани, бустів треба комусь?
Ні.
А в мене є чотири енергетики стане.
А не два три є.
Три, три, чотири. Бабі вус причепили. Бабі дали автомат.
Куди ми маємо? Де ми маємо? Тут одручити дойде, тут два каменя де.
Да. Да, да. Ти все правильно поняв. Камінь, машина.
Трочим на камінь?
В принципі, тут в ямку можна пасти так нормально. Коротше, кому треба.
Та ж сказали, що нікому не треба бустів.
У вас, подивіться, там все є. Там є аптеки і бусти.
І в нас, і у вас хай буде гаразд.
Там удача якась. О, там оті біжить.
Щоб ми і ви щасливі були. А де?
А ми не бачимо.
О, вже його нема.
А ми, а ми не знаємо, що це таке.
Мене справа цікавлять, знаєш?
Якщо б ми знали, що це таке.
Якщо чесно.
Вони щось не хочуть стрілятися.
Право.
А, обісрались чуть-чуть.
То.
Ладно, кому не треба тих аптек, то я аптеки заберу. Дивіться, скільки дропів падає, я передав. І тіп ще летить, пацани, тіп летить над дропами.
Та що моє колесо було?
Тіп над дропами летить, дивіться.
А ті плетет? А ті плетет?
Він зараз залутається на дропах.
Да.
Бля. З тих ангарів я.
Угу.
Тебе?
Да.
Я хоч за типом, блядь,
Ой-ой-ой.
Я в сіві, я в сіві, я відповзу ще.
заглядати.
Чуть нижче, чуть нижче.
А-а-а. Що я є тут нижче?
А де вони стріляють?
А,
А ти в сіві?
я типа та.
Дома кидати? Кину.
Давай бігом, бо пиз-
Попав до мами.
Ні.
Угу.
МКшка, да, чи що це?
З двох сторін дими.
Пиз-
А їх душать.
Та щось не чути, що їх душать.
Не наб'є.
Нас душать, блядь. Мене йобнуло е, другий раз, типа, на, десь на сто, на є.
Чуєте, нам треба від лівої дограти, подивитися, що зліва, і перебігти.
Та ж да. А я десь вас довго чекать.
Да-да, йдемо до Володі всі.
Йдем у...
Мене десь звідти на вісімдесят йоб...
От воно треба на. Пішли, пішли назад, падайте, падайте прямо вниз. Будемо тут давати.
Є, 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 є! Туто! Б Т Р!
Похер, в зону треба бігти. В зону сходить, пацани.
Ми в зоні, су... Б Т Р теж.
БТР зараз розстріляємо, БТР це херня.
Угу.
Раз дав. Е, в тому коло БТРові.
Б Т Р? Там що, один?
Там на горі є.
Як я через нього прострілив?
Та сама херня.
Два рази на... Наскрізь. Колеса в БТРі можеш пробити. Дім.
Блять.
Розстрілюємо?
То наш. Не спішіть сильно, ви куди ви всі спішите?
Всі в БТРа.
Ну ти керовщик. То ти його не, не виб'єш.
У мене співпраця якась.
Пентаж.
У мене дві.
І справа давали.
О, бля.
Живіть, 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 живіть.
От. Ай, мені в ногу прострілили, бля.
Тихо, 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 Володя.
Подиви, подиви. Виш, на ручник поставили, дві що одна робив.
Так. Нак.
А де ви видите?
Ще десь один за вами.
Мо. Раз дав. На зеленій мітці.
Когось сама задає з них. Вони двоє нокнути, когось сама задає. Походу в цього зеленого.
Є.
Все.
На добраніч, пацани. На добраніч.
Солоденьких снів. Да. Я казав, що буде топ, ви мені не вірили.